20 хвилин морської подорожі, і ви забуваєте про міську метушню та проблеми цивілізації. Теплохід, що курсує між Скадовськом та островом Джарилгач, щодня доставляє туристів в інший простір. Найбільший в Україні острів розташований у північно-західній частині Чорного моря, приблизно у 8 кілометрах від Скадовська. Його площа 5600 гектарів, довжина 42 кілометри. Джарилгач, по суті, є великою косою та через періодично виникаючу промоїну в його західній частині отримав назву острова. У перекладі з тюркського назва острова означає «острів обпалених дерев». У 15 столітті італійські моряки називали його Ізольда Росса або Рожевий острів. Сьогодні це острів незвичайного відпочинку, де просто забуваєш, що живеш у 21 столітті, оскільки і сьогодні тут панує природа приморських степів, якою вона була століття тому. Лише сама назва острова оповита міфами і легендами. Одна з них свідчить, що богиня Артеміда, рятуючи свою жрицю Іфігенію, яка кинулася в море, посипала перед нею пісок, аби та не втопилася. Так утворилася більше ніж 100-кілометрова коса Тендра і інша її частина Джарилгач. Наступного року ми відзначимо 500 років відтоді, як вперше на карті турецького адмірала Пірі Рейса цей острів був позначений як Ягач.
Потім у росіян він значився як Ярлагаш, потім Терлагаш, потім Ярли-Агаш, ну і в кінці це все за 500 років це переросло в Джарилгач. Ярли-Агач по-татарськи перекладається як острів дрібних дерев.
І 500 років по тому на острові майже не знайдеш тіні. Із дерев росте невисока акація і здебільшого чагарники, але саме у їх заростях можна зустріти оленів, муфлонів, диких кабанів. На острові можна скупатися у надзвичайно чистому, майже прозорому морі, надихатися чистим із особливим присмаком повітря. Специфічний присмак місцеве повітря отримало від зостери марини або камки, трави, яка росте лише на острові.
Дехто дуже негативно відноситься як до запаху, так до взагалі присутності камки. Але насправді це і є та унікальність, яка унікальна для нашої затоки, тому що зостера маріна, камка морська, вона містить у собі дуже багато брому, йоду і інших мікроелементів, які для дітей, особливо для ростущого дитячого організму, дуже корисні.
Знову відкрити для себе острів Джарилгач, а комусь і дізнатися про нього вперше дозволив прес-тур, організований управлінням культури і туризму обласної адміністрації.
Острів Джарилгач – національний природний парк, унікальне місце. Ми бачимо, яка чиста прозора вода, яке повітря, які чудові кольори трав. Це все не може не вражати, це все не може не захоплювати. І мені, людині, яка вже багато років займається розвитком туризму, знов і знов хочеться повернутися сюди і приїхати навіть зі своєю родиною.
Серед нових маршрутів, розроблених управлінням культури і туризму, і Джарилгацьке сафарі. Подорож на Джарилгач – це унікальна можливість потрапити в інший час і інший простір.